Луганський напрямок. Основною гарячою точкою минулої доби там було селище Кримське, де противник 5 разів відкривав вогонь. І більше половини цих обстрілів були мінометними. Тривали в середньому по пів години кожен і відбулися як у світлу, так і в темну пору доби. І також по одному випадку порушення перемир'я з боку ворога зафіксовано у станиці Луганській та Троїцькому. І при цьому в останньому обстріл тривав майже годину, впродовж якої бойовики випустили в бік наших позицій 25 мінометних боєприпасів. Таким чином, всього минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано 7 ворожих збройних провокацій. У 4 випадках ворог застосовував важку зброю. Донецький напрямок. Найгарячіше залишається поблизу Авдіївки. Тут відразу після опівночі упродовж однієї години ворог відкривав вогонь з крупнокаліберних кулеметів. Після чого запанувала тиша до 18-ї години вечора. Відтоді і до самого кінця доби противник відкривав вогонь вже більш інтенсивно, ніж під час першого сеансу обстрілів. І при цьому застосовував також гранатомети різних систем і випустив декілька мін в районі промзони. Також сили окупанта відкривали вогонь у Пісках та Зайцевому, використовуючи при цьому легке озброєння, включно з вогнем бронетехніки. Таким чином, всього за минулу добу на Донецькому напрямку противник порушив режим перемир'я 8 разів і в одному випадку використовував міномети в Авдіївській промзоні. Маріупольський напрямок. Тут доба розпочалася з ворожих збройних провокацій в Широкіному, де після цього до пізнього вечора бойовики відкривали вогонь з легкого озброєння ще 5 разів. Обстріли з боку противника тривали в середньому від 30 хвилин і до 1 години. І неодноразово ворог відкривав вогонь з бойових машин піхоти. Далі на північ сили окупанта порушували перемир'я у Гнутовому, Павлополі, Богданівці, Новотроїцькому, а також у Мар'їнці. Усі ці обстріли носили в основному провокативний характер. Водночас у Мар'їнці ворог випустив 2 міни, і це було єдиним випадком застосування важкого озброєння противником на Маріупольському напрямку минулої доби. І зазначимо, що, незважаючи на те, що більшість обстрілів носили провокативний характер, на деякі з цих провокацій найбільш зухвалі сили АТО відкривали вогонь у відповідь. Всього ж вчора на цьому напрямку сталося 12 ворожих обстрілів. Тож за добу, що минула, внаслідок бойових дій, на щастя, загиблих у лавах Збройних сил України немає. Двоє військовослужбовців дістали поранень. Ці втрати ми понесли в Авдіївці.